Вітаю вас, наші шановні телеглядачі. Сьогодні ми поговоримо з вами про роботи на винограднику в осінній період. Навіть після збору урожаю виноградної лози господар, любий господар має багато роботи і після збору винограду. Ось ми зараз у гостях у нашого відомого виноградаря, винороба, лікаря, фахівця, знаного не тільки в Винограду і Виноградівському районі, а й за межами в на- в нашій області, у Михайла Михайловича Поличка. Михайло Михайлович, будь ласка, розкажіть нам, які сорти ви маєте винограду, що можна зараз зробити в осінній період? Якраз гарна погода, тепло. Що би ви зараз рекомендуєте робити нашим садоводам, виноградарям на своєму винограднику?
На винограднику триста шістдесят п'ять днів, триста шістдесят п'ять днів то є робота. Як казав один старий мадяр в шаланках, що виноград любить тінь, і так з розтяжкою господаря. Коли та тінь господаря лягає на кущ, він, він від, віддячить, віддячить урожаєм, віддячить гарним ростом, віддячить тим, що людина буде мати задоволення від того, що робить.
Своєю роботою, своєю біоенергетикою, торкаючись виноградної лози, ви зігріваєте його, а він вам віддячить своїм урожаєм.
Своєю роботою. Лози. Дає.
Які вимоги до обрізки? Оце два сорти тут ми маємо.
Значить, столовий сорт Вікторія – це е, божественний сорт, який е, сьогодні, е, який е, є е, рожевий, е, дозріває у нас у виноградові, дозріває у серпню місяці, дозріває, має дуже великі плоди, має аромат, мускатний аромат, має дуже ніжну шкірку і має дуже виноград, який е, ну, аристократ. Але не дивлячись на те, що він друга велика проблема є для цього сорту, є те, що як його любимо ми, так його люблять оси, які його нищать і які, які, власне говорячи, не дають жити, навірно, не лише комусь, а й цьому винограду.
При дозріванні.
При дозріванні. Це виноград, який потребує короткої обрізки, тому що вічка, він дуже при поганій обрізці, при залишенні довгих пагонів, він може давати перегрузку. До плодоношення цей виноград має чотириста п'ятдесят днів. Тобто треба при обрізці бачити, он сьогодні тринадцятого року, треба бачити урожай не лише чотирнадцятого, а й п'ятнадцятого року. Коли ми, е, значить, ми, е, перше, що ми ставимо, що знімаємо, знімаємо, е, е, пагони, які у цьому році відплодоносили. Він знімається, є можливість, не треба ставити, коли є, зрозуміло, хтось, е, е, купляється на тому, що він має бути великий, товстий, неправда. Пагон, який відплодоносив, має йти в сторону.
Як правило, це дворічки.
Да. Це і далі, далі ми залишаємо, ми далі залишаємо так, то йде вон, то йде вон, це йде вон. І тут залишаємо дві вічка. Абсолютно він іде, коротка йде обрізка, коротка обрізка, це ця сторона.
А два вічка то немало буде, а якщо зима у лютому ударить, немало для нього.
Ні, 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 це він має, він, він несе двадцять, мінус двадцять вісім, мінус двадцять вісім, і він, е, ви бачите, е, він гарно визрів.
Ага. Тобто він морозостійкий у наших умовах.
Він не був перегружений, і тому, і тому це вічко, яке ми лишаємо на, це вічко, яке ми лишаємо на п'ятнадцятий рік, він має виглядіти так. Оце ми маємо, це вічко теж запасне лишимо на, на п'ятнадцятий рік.
На всякий випадок.
От, от, от кущ Вікторії буде виглядіти так. Це е, виноград, який потребував короткої обрізки.
Так.
Це виноград у нас це сорту Аркадія Рожева. Це зовсім е, протилежне, протилежна обрізка. Тому у даного сорту винограду перші п'ять вічок, які є на плодоносній гілці, вони не плодоносні. Тому е, треба залишати, я в середньому завжди залишаю сім-дев'ять.
Дев'ять. Ага.
сім-дев'ять. сім-дев'ять, і тому дивимося так. От у нас ця гілка, вона, вона відплодоносила, вона йде, вона...
Носила. І вам не жалко стільки.
Ні, воно, а, не треба жаліти. Якщо ви будете жаліти, ви отримаєте, е, е, ви отримаєте е, ж, е, жируючі пагони, які абсолютно е, не будуть е, цей.
Ага.
Це не є, це не є, е, це не є, е,
І пригнітимо сам кущ виноградний.
так. Ми тоді залишаємо, він залишається, он беремо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми залишили. Тут залишаємо вічка заміни, залишаємо два. Залишаємо два. Тут залишаємо теж два. Тут, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я люблю сім.
Так.
У мене, <laughs> у мене є.
Це божественне число. Магічне божественне число.
І тому, коли воно, цей виноград, коли він має така гілка у нас, вона пішла, цю, цей виноград, це ми знімаємо, тому що це відплодоносило, це відплодоносило, воно йде. Тут залишаємо, Гілку, яка нам дві дасть гілку заміни. І тут теж один, два, три, чотири, п'ять, шість, а сім. І тому далі дуже важливо, після самої це все обрізки, дуже важливо знати, що виноград як полярна рослина, коли вже починається сокорух весною, то йде холодна обрізка. Виноград ніколи не треба залишати е, так, як воно є. От на короткій обрізці так, там можна ставити. На довгій обрізці усій виноград підв'язується, якщо ви бачили, завжди на цьому підв'язується горизонтально, тому що так як виноградна лоза, як жінка, в принципі, рожає лежа. І тому його треба то враховувати, тому що якщо це не враховувати, то так як полярна рослина, він будуть останні бруньки будуть виганяти, і вони подавлять усі інші. І потім можна отримати, можна отримати жируючу, жируючу верхню бруньку і не отримати, не отримати врожаю.
Таке питання. Ви таким чином при обрізці осінній ми і розрідили кущ, щоб він не був загущений.
Так, так, так.
Тоді в нас не буде пошкодження листокрутками і совками, які часто нападають на столові сорти винограду. А коли гронова листокрутка попала, то на цих місцях проколів ідуть і оси самі, а саме основне поселяються грибкові захворювання. Але в мене ще таке питання. Ви рекомендуєте ваші сорти на шпалері, чи можна їх і на лугу ж пущати нашим виноградарям, початкуючи?
Значить, <laughs> це дуже, це дуже цікаве питання, тому що з тих двохсот п'ятдесяти сортів, які з цілого світу я стягнув сюди, адаптовані до Закарпаття. Я рахую так, ну, Виноградово ми, Виноградово, Берегово ми рахуємо, як би то не було.
Саме теплі райони.
Це є виноградні краї, краї виноградарства, вони не всі адаптовані до нас. То треба розуміти. Дуже важливо, дуже важливо, треба враховувати ступінь стійкості до хвороб, ступінь стійкості до хвороб або можливість обробки, можливість обробки. І тому не всі сорти придатні для того. Плевен стійкий, який адаптований, який я сьогодні, це виноград для лінивих, який дає можливість е, рости, е, фактично е, рости дає можливість і у нас, як на Лугоші буде рости, і е, не потребує, стійкий до хвороб, завжди він є дуже е, перспективний.
Угу. Да.
І перспективний якраз, якраз у нас. І не треба, він дуже морозостійкий, гарний, і він вже росте у нас у Міжгір'ю, Казало би ся, он так.
Угу. Що ви кажете?
Там ми маємо, он там, там є товариство виноградарів, виноробів, вже є у Міжгір'ю, в гірській зоні.
У гірській зоні нашого Закарпаття.
Тому, якщо є можливість садити кущ, його треба садити. От е, стільки енергетики позитивної, як від куща винограду, е, власне говорячи, я багато маю, я багато щеплю дерев, це, то сажу, але стільки енергетики позитивної, як дає кущ винограду, не дає ні одне дерево, ні одна рослина. Для мене.
Михайло Михайлович, у виноградарів є весняна і осіння посадка виноградної лози. Ви як любите, весною чи осінню садити? Чи немає різниці?
Значить, як для мене, то, власне говорячи, яка осінь, яка весна. Якщо така, скажімо, осінь, яка сьогодні є в нас, це є благоприємна, гарна для посадки винограду восени. От ми маємо тут у мене заготовлені саджанці, які щеплені в цьому році. Щеплені, це саджанці, технічний сорт, який е, має, називається у нас, він є у нас, е, це голубок, який привитий на рипарію, має розвинуту, гарно розвинену кореневу систему, гарний має гарний приріст. Для того, щоб його, е, значить, провести посадку, треба обов'язково освіжити, не треба абсолютно жаліти кінчики е, корінців, освіжити. Освіжити. Потім ми, власне говоря, обрізаємо верх з приросту, залишаючи дві вічка. Залишаючи дві вічка, от даний чубук готовий для того, щоб його поставити у, до посадки в ґрунт.
До посадки в ґрунт
Ну а зараз я покажу вам, як правильно посадити виноградний кущ практично.
цього названого сорту, голубка.
Названого сорту, це сорт голубок, технічний сорт, який входить у мене в е, вино, яке я готую, «Чорний доктор», де є шістнадцять сортів, з них ведучий є голубок. Значить, копається яма.
Кажіть як?
<laughs> По великому рахунку, якщо не лінивий господар і хоче мати це, то є е, куб метр, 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 метр глибину, метр в ширину, метр в довжину, називайте його як хочете, але, ну, враховуючи це, що ми сьогодні, ми сьогодні на винограднику е, показуємо то, то вона, вона е, копається така яма. Добавляємо, добавляємо гній, який теж перемішуємо з землею, щоб корінь не сів на е, чистий гній. Тому що якщо він буде е, трошки не перепрівший, то він може його просто спалити.
Палити.
І так, це все.
Ще води треба додати.
Ні, ні, ми зараз це все. І ми розкладуємо, розклавши її, розклавши її так, можна додати землі.
Я е, так. Так. Так, досить. Ми потім цю трошки землю утрамбовуємо.
Утрамбуємо.
Добавляємо ще гній. Гній.
Розподіляючи навколо куста.
Так. Розподіливши навколо куща, додаємо знову дві лопати, дві лопати землі. І зараз принесемо відро води. Щоб утрамбувалася земля і повітря, яке є сьогодні, воно є небажане для кореневої системи, всі простори, які повітряні, ми завиливаємо під кущик одне відро води. Крім органіки, добавка дерев'яного попілу, добавка, розумієте, гарно мікродобавка мікроелементів у е, зеленій, коли є багата ли- є листкова система, зелене е, живлення, і ми, я маю тоді здоровий кущ.
Дякуємо вам, Михайло Михайловичу, за гарну, змістовну фахову розмову. Я бачу, ви не тільки гарний лікар, але і лікар виноградних е, плантацій своїх. А вам, шановні телеглядачі, дякуємо за увагу. На все добре.